Вітаю вас, малята! А відгадайте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли це буває? Так, восени. Скажіть, будь ласка, дітки, а яка осінь? Давайте ми згадаємо. Так, дощова, різнокольорова, сонячна, красива, холодна. Так, дітки, молодці. А ще осінь щедра. Восени люди збирають врожай на городах, у садах. І сьогодні вона нам подарувала цілий кошик фруктів. А яких? Здогадайтесь. Червоне, кругленьке, на смак солоденьке. Як ви гадаєте, що це? Так, яблучка. Подивіться, які яблучка у нас у кошику. Скільки яблучок у нас? Так, багато, багато яблучок. Давайте ми їх роздивимося. Ось яблучко, яке жовте, так? А це яблучко червоне. Які це яблучка? Великі чи маленькі? Великі. А ось яблучко поменше. Маленьке яблучко, так? Давайте сьогодні, дітки, ми намалюємо багато-багато яблучок. Будемо малювати червоне яблучко. Ось таке. Давайте ми його розглянемо. Якої воно форми, як ви гадаєте? Кругле, так, кругле яблучко. А якого кольору? Червоного, так, червоного. Тож для, для малювання яблучка нам потрібна червона фарба буде, так? Приготуємо аркуш паперу. Ось, шановні батьки, допоможіть діткам, зробіть такий трафарет. Аркуш паперу згинаємо навпіл, ось, вирізаємо коло, ось така листівочка. Так, відкриваємо. А малювати ми будемо сьогодні пензликом. Так, ви пам'ятаєте, як ми тримаємо пензлика? Трьома пальчиками, так? За дерев'яну ручку після залізної юпочки. Так, легенько держимо, не, не притискаємо. Набираємо червону фарбу. Ось у мене. Вмочуємо тільки ворс.
Так, зайву фарбу о край баночки. І малюємо, зафарбовуємо зліва направо аркуш паперу. Ось така червона, яскрава у нас фарба. Так, ось такі прямі лінії. Можемо провести зверху вниз, ось так, як вам подобається. Ще, як гарно, не давимо, не, пензлика не придавлюємо, ворс сам малює. Легенько так проводимо, і він залишає слід. Ось так. Промиваємо. Так, промиваємо нашу, наш пензлик. Так. І просушуємо на серветці. І подивіться, що у мене вийшло. Подивіться, яке гарне, червоне, наливне яблучко. Я гадаю, у вас, дітки, теж будуть гарні наливні яблучка. А я буду чекати на ваші яблучка. До побачення!